My God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God.
Саме так реагують українці на ціни на оренду квартир. Проте аналітики зазначають, що незначний спад припав на жовтень у половині областей, зокрема на Кіровоградщині та Хмельниччині. Та все ж у масштабі всієї країни ціна за оренду зросла. За даними дослідження, опублікованого на сайті Finance точка U A, найдорожчим для оренди залишається Київ, де власники у середньому просять вісімнадцять тисяч гривень за однокімнатну квартиру. А найдешевший варіант, ну щоб не такий ж з бабусиним ремонтом, вартує від дванадцяти тисяч гривень. Наприклад, такі квартири можна знайти у Деснянському районі столиці. Саме там найнижчі ціни. А ось найдорожчим районом виявився, ні-ні-ні, не Печерський, як ви могли подумати, а Шевченківський з середньою ціною оренди за місяць двадцять дві тисячі шістсот гривень. Окрім того, за минулий місяць на ринку оренди зросла кількість пропозицій житла у всіх регіонах України, окрім Івано-Франківської, Закарпатської, Волинської та Рівненської областей. Значно більше нових пропозицій порівняно з вереснем з'явилося на Кіровоградщині, Хмельниччині, Дніпропетровщині та у місті Київ. Найменше шукали українці житло для оренди в Одеській та Волинській областях. Там відтік цього запиту знизився приблизно на двадцять два відсотки. Натомість у межах року інтерес до оренди квартир пожвавився у Львівській, Тернопільській, Чернівецькій та Одеській областях. А на вашу думку, чи знизяться ціни на оренду житла наступного року? Пишіть ваші думки у коментарях під цим відео і не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше. Також ми хочемо повідомити, що завжди актуальну інформацію про ринок нерухомості ви знайдете на сайті файненс точка U A.